Слава Ісусу Христу! До цього місця нам допоміг Господь. І це Його милість по відношенню до кожного із нас. Господь подарував нам день, і ми добре зробили, що ми сьогодні прийшли в дім молитви. Чому? Тому що Господь сьогодні через своє натхнене слово хоче промовляти до нас. І наскільки важливо нам розуміти, щоб ми були чуйні до Нього. Я розумію, що кожен із нас тут не випадково. Може, в нас є якісь інші плани, але якщо ми тут, я переконаний в тому, що Господь сьогодні хоче щось цінне сказати мені і кожному із нас. І це слово, яке ми почуємо, а воно Богом натхнене, воно живе і діяльне, воно робить певну працю в нашому житті. Наскільки ми з ним скористаємось, буде залежати від мене і вас. Але Господь хоче, щоб ми були якими? Вірними Йому. І якщо Він хоче, щоб ми були вірними Йому, виникає сьогодні питання: Господи, а в чому Ти хочеш, щоб я був вірний? А що Ти від мене хочеш в цьому житті, щоб я розумів Тебе, щоб я, може, виконував щось? Наскільки для нас важливо це розуміти? Тому що Господь через своє слово до вірних виховує в нас певним речам. Дає розуміння часу, який ми живемо, і дає розуміння виконання Його волі, яка заключається в тому, щоб це слово воно проповідувалося. Євангелія спасіння, добра новина по відношенню до тих людей, які ще не примирились з Господом. Щоб вона звучала, і Він використовує сьогодні свою церкву для того, щоб вона могла це робити. Але для того, щоб це робити, Господь виховує в нас в тому, щоб ми були Йому вірні, щоб ми мали силу це робити і використовувати той час, тому що Він говорить про цей час, про те, що цей час він непростий. І багато хто, Слово Боже говорить, підуть за людською думкою, за обманом і будуть робити ті речі, які Богу не годні. І я хотів би сьогодні до нашої уваги звернути увагу на текст, який написаний Павлом до Тимофія, з першого послання, написані такі слова з четвертого розділу, десятого вірша по дванадцятий вірш. «Бо на це ми й працюємо і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям спаситель найбільше для вірних. Наказую це та навчай. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки». Я хотів би, щоб ми зосередили увагу на цих словах. Павло переймається Тимофієм. Він говорить про ті речі, які необхідно для нього, щоб він як служитель міг донести до церкви. І він говорить про те, що цінністю являється що? Навчання, нагадування, читання, наука. Наскільки важливо, коли ми сьогодні прийшли, зрозуміти, Господи, сьогодні Ти даруєш мені чути Твоє Слово. І я хочу, щоб воно працювало в моєму серці. І тепер він говорить, для того, щоб це працювало в нашому житті, він тепер говорить, а яким він нас хоче бачити. І коли він каже про те, що він хоче бачити нас вірними, він тепер дає розуміння, а в чому вірними? В чому повинна проявлятися вірність? І перше, на що він звертає увагу, він говорить про те, що він хоче, щоб ми були вірні у слові. Наскільки сьогодні ми перебуваємо в Слові Божому? Наскільки Слово Боже являється основою нашого життя? Наскільки ми переймаємось тим, що Господь через своє Слово говорить до мене і до кожного із нас? А Слово Боже говорить про те, що воно богонатхнене і виконує певну працю, яка направлена навчати, докоряти, виправляти, виховувати. Для чого? Щоб дитину Божу зробити досконалою. Господь хоче, щоб ми досягнули досконалості до виконання всякого доброго діла. Як в слові, так і в ділі. І Господь говорить про те, щоб ми були вірні. І коли Він говорить про те, щоб ми були вірні, виникає питання: Господи, а в чому проявляється вірність? І Павло пише до Колосян з третього розділу шістнадцятого вірша такі слова. Павло до Колосян такі слова, три шістнадцять. Слово Христове нехай пробуває вас рясно. Наскільки сьогодні ці слова відповідають моєму житті?
Питання, яке стоїть сьогодні по відношенню до кожного із нас. Слово Боже каже, щоб воно пробувало рясно, постійно, щоб я закохався в нього настільки, щоб я жив ним, і воно робило певну працю в моєму житті. І далі він каже, всякій премудрості. Розум Христів дає розуміння пізнати премудрість Божу. Це той стан, який Господь хоче по відношенню до кожного із нас. І каже далі по відношенню до нас, щоб ми навчали себе і напомляли, працювали над собою, над тим, що необхідно мені і кожному із нас. Бути вірним і досконалим – це якраз те, що Господь говорить, що робить Слово Боже, а воно являється істиною. І Він спонукує нас саме в цьому перебувати. І коли ми перебуваємо в ньому, коли наші правильні відносини з Господом, Він тепер говорить про наш стан. Співаємо в наших серцях псалми, гімні, духовні пісні. Радість перебуває в нас. Наскільки Господь сьогодні хоче, щоб наша вірність проявлялась саме таким чином. Він виховує нас. І наскільки нам необхідно цим перейнятися. Він хоче, щоб наше життя саме відповідало цим критеріям. Слідуючи, на що він звертає увагу, він говорить про те, що він хоче, щоб ми були вірні в житті. Питання стоїть, а в чому проявлятися повинна моя вірність в моєму житті? Яке моє життя повинно бути? На що я повинен концентруватись? Які я повинен сповідувати цінності? Чим я повинен жити? Друзі, брати і сестри, сьогодні є багато цінностей, які сьогодні люди сповідують, віруючі сповідують. Сьогодні стоять на цінності добрих справ, сьогодні стоять на цінностях релігійних якихось процесів, політичних. Але Господь хоче, щоб наше життя, воно було цінне для Нього. І коли Він говорить про це, я хочу, щоб ми побачили один приклад, який написаний Павло до Филип'ян, де Павло пише до Филип'ян, і він показує себе як приклад життя, яке він хоче, щоб ми успадкували, на якому ми будувалися. З третього розділу, дванадцятого вірша, він говорить такі слова. «Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі».
Життя дитини Божої. Він говорить про те, що те, що через мене Господь зробив, це вже зроблене. Але є те, що Господь хоче ще через мене зробити. І я, не дивлячись на ці заслуги, які в моєму житті були, я розумію цінності, які я повинен сповідувати. Я не знаю, скільки Господь дає мені і дасть вам, мені років життя. Але Господь дає розуміння того, що цей час, який Господь дарує, це той час, який посвячений мною мому Господу. Я рухаюсь вперед, тому що я розумію цінності, які я сповідую. Я розумію, яке мене хоче бачити Бог. І я розумію, що моє життя належить повністю Йому. І якщо воно належить Йому, я розумію, яким чином його проводити, щоб це все було на славу Божу. І в продовженні Павло пише до Тимофія в другому розділі четвертого вірша, говорить: «Я змагався, четвертого розділу сьомий вірш, змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. На остатку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив». Павло до Тимофія каже, життя закінчується. Скоро чи пізно, питання часу, але воно закінчується. І він каже, я віру зберіг, я лишився вірний Господу. І тепер каже, там на небесах мені нагорода. Наскільки важливо перейнятись нам, нашим життям, розуміючи ціль, до якої ми рухаємось. І він каже, до нагороди великого поклику, там, в Господі, ту, яку він дасть вірним своїм. Наскільки Господь хоче, щоб саме такими ми були. Третє, на що він звертає увагу, і він говорить про вірність, він говорить про те, щоб вірність наша була в любові. Виникає питання. Вірний в любові. Коли сьогодні ми запитаємо один одного, там, любиш брата, сестру, ми ж брати і сестри, я думаю, що, мабуть, я думаю, що ніхто не скаже, що не любить. Але коли ми говоримо про те, що ми любимо, я задаю запитання, а що ми вкладаємо в зміст того слова, що я говорю? Нам легко сказати «люблю». Ми прийшли, побачились, обмінялись словами, привітаннями і розійшлись.
Але любов, вона заключається зовсім в іншому. Павло пише до Галатів з п'ятого розділу і двадцять другого вірша, він говорить, а плід духа – це є любов. Друзі, якщо не буде плода духа любові, любов без цього плода духа – це будуть одні тільки слова. Господь дає розуміння, що її можна тільки досягнути, маючи цей плід. А цей плід досягається в Господі. І якщо він досягається в Господі, ми повинні чітко розуміти, що наше життя повинно бути в таких взаємовідносинах з Господом, що через нас почали проявлятися ці плоди. І один із них – це плід Духа, любов, яку Господь сьогодні говорить, щоб вона була проявом моїм і вашим по відношенню до інших. Возлюби Бога свого всім серцем, розумом, душею, ближнього свого, як самого себе. Слово «любов» в плоді Духа, воно має значення жертовності, готовності дійсно посвятити себе на щось. І я думаю, ми помнимо про те, що після Воскресіння Ісус Христос, маючи розмову з Петром, Він йому задає запитання. Петре, ти любиш мене більше всіх? І коли він третій раз його запитав, він задумався над тим, що запитав його Ісус Христос. Він каже, ти все знаєш, що я люблю. Що він мав на увазі, коли він говорив про ці речі? Він говорив про те, що, Петре, ти помниш, що ти говорив? Всі відречуться, я не відречуся, що ти готовий на смерть. Ти готовий, Петре, на смерть. Брати і сестри, любов, вона дає розуміння жертви. І коли ми говоримо, що ми людям, любимо, і коли ми розуміємо бути вірним в любові, це говорить про те, що бути вірним в нашому житті, на любі обставини життя, які б не виникли, бути вірним нашому Господі, навіть до смерті. Наскільки важливо нам цим прийнятися. Я хочу, щоб ми розуміли, яким нас виховує Господь. Тому що Він хоче, щоб ми виконували цю місію. Місію проповіді Євангелія по відношенню до тих людей, які сьогодні потребують спасіння. Тому що Господь сьогодні дає ще цей час. І наскільки важливо нам перейнятися тим і розуміти його.
Четверте, на що він звертає увагу, він говорить про те, що бути вірним у дусі. Виникає питання, а як бути вірним у дусі? В Галатах п'ятого розділу двадцять п'ятого вірша він говорить такі слова. Коли духом живемо, то й духом ходімо. п'ять двадцять п'ять. Коли духом живемо, виникає питання, а як жити духом? А ми живемо по духу чи живемо якось по-іншому? Виникає питання сьогодні, і це питання, воно актуальне по відношенню до кожного з нас. Друзі, а ми знаємо, що таке жити по духу? А що це за життя по духу? А які прояви духа через мене в моєму житті? Це ті питання, які сьогодні стоять переді мною кожним із нас. І Павло дає розуміння поняття духа і дає розуміння поняття тіла. Пишучи до римлян з восьмого розділу, п'ятого вірша, він говорить такі слова. «Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне». Я хотів би, щоб ми зрозуміли, що таке ходити за тілом. Друзі, це керуватися своїм розумом. Це те, що ми думаємо, і те ми робимо. Коли він говорить ходити за духом, він дає розуміння, це те, коли ми керуємося серцем. А коли ми керуємося серцем, ми керуємося нашими правильними взаємовідносинами з Господом. Бог дивиться на наше серце і дивиться про наші взаємовідносини з Ним. І якщо вони правильно побудовані, в Дусі Святому Господь починає використовувати нас для того, щоб ми були вірні Йому, тому, що на рівні Духа відкриває Він по відношенню до кожного з нас. І Дух Божий говорить Духу нашому, що ми являємося дітьми Його. А якщо я дитина Його, то я являюся і спадкоємцем вічності в Господі. А якщо я спадкоємець, сімнадцятий вірш продовження, а коли діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Коли тільки разом із ним ми терпимо, щоб разом із ним прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Ходити в дусі, бути готовим до різних випробувань в нашому житті. Розуміти те, що наше життя, воно настільки тимчасове, Що цінності цього життя не мають ніякого значення для нас. І він говорить, страждання, через які діти Божі проходять, порівняно з цією славою, з Господом вічності, каже, не мають ніякого значення. Я хотів би, щоб ми перейнялись тим. Ми живемо в дуже непростий час. І я розумію, що в нашому житті ще випробування, про які говорить Господь, вони впереді. А коли, як не зараз, Господь готує нас для цього, щоб в тих умовах бути вірним Йому і ще й проповідувати Євангеліє. Тому що Господь дає розуміння повного числа спасених, і які б умови не були б складні, церква, сили адові, якої не переможуть, вона буде звершувати служіння, направлене на свідоцтво людям для того, щоб вони примирились з Господом. Наскільки ми готові сьогодні бути вірними йому в цьому? Наскільки наші відносини в Господі, в дусі саме відповідають тим критеріям, про які Господь нам каже. І Він спонукує нас розуміти, що це те, що хоче Господь по відношенню до кожного із нас. Слідуючи, на що він звертає увагу, він говорить про те, щоб ми були вірні йому в вірі. Виникає питання, а як досягнути вірності в вірі? Кожен із нас, я так думаю, звершує молитовне служіння. Має молитовне спілкування з нашим Господом. І від того, наскільки ми йому вдячні, настільки ми довіряємо йому в тому, що ми бачимо його в нашому житті. Питання стоїть, наскільки наше молитовне вдячне життя на правильному, в правильному стані, в правильному положенні по відношенню до нього. Господь нас виховує. І Він хоче, щоб ми виховували віру по відношенню до Нього, це тільки при умові тоді, коли ми будемо довіряти Йому. А довіряти будемо тільки тоді, коли будемо бачити Його в нашому житті. А коли ми будемо бачити, коли ми будемо Йому дякувати за те, що ми бачимо. Наскільки Господь хоче нас виховати в цьому, щоб наше життя в вірі, воно відповідало критеріям Божим, які направлені по відношенню до кожного з нас. І слідуюче, він говорить про те, щоб ми були в чистоті. Він говорить про ті речі, які ми повинні сповідувати в своєму житті. І звертаючись до Колоської церкви, з третього розділу, з п'ятого вірша, він говорить такі слова.
Колосян три п'ять. «Отож умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість». Далі він говорить такі слова в восьмому вірші: гнів, лютість, злобу, богозневагу. Він говорить про те, що в нашому житті можуть бути певні гріхи, які не дають нам можливості бути в тому положенні, в якому хоче Господь нас бачити. Він спонукує нас звернути своє увагу на наше життя, на наше серце, на наш розум. Він дає розуміння саме цього стану, який він хоче бачити в нас, який повинен бути правильний по відношенню до нашого Господа. І коли він звертає на це увагу, він говорить про те, що ми повинні розуміти, яким він нас хоче бачити. І Павло пише до Ефесян четвертого розділу двадцятого вірша такі слова. «Але ви не так пізнали Христа». чотири двадцять. Але як ми пізнали Христа? Якщо ви чули про нього і навчились в нім, бо правда в ньому, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму. І зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом справедливості, святості, правди. Чистість нашого життя – це створено за Богом справедливість і святість правди. Це той стан, який Господь сьогодні вимагає по відношенню до кожного із нас. Наскільки важливо нам перейнятися тим. І хай Господь благословить нас в цьому. І пишучи до Филип'ян, він говорить такі слова: чого навчились, прийняли, чули, бачили, робіть це, і Бог миру буде з вами. І хай Господь буде з кожним із нас, там, де ми є, для того, щоб ми були вірні Йому, служили Йому, розуміли волю Його, і це все було на славу Йому. А Йому за все хай буде слава, подяка навіки. Амінь.